Вітаю всіх мешканців концтабору У. Так. Вибрались ось трошки підсухло, підтряхло. Так. Поле ось, ззаді мене все поле, після сої. Не дисковане, нічого, не оране, не сіяне, слава Богу. Земля, ну я пройшовся, земля начебто бомба. Земля тут м'якенька, охотна. Так, у нас тут десь малася бути корчма. Або вона тут, або вона в посадці. Є, я думаю, що вона має бути на холмику. Не, горбик має бути після корчми. Є у мене два похожих холмика. І я зараз буду по них іти. Але є один маленький мінус. Ми поряд дороги, гарної асфальтованої, ну, нормальної ще асфальтованої дороги між селами. І по цій дорогі може їздити зелений бусик. Бігати я нікуди не собираюся тікати, тому що спина, а от махати лопатою махнути ще спроможний. Ну, подивимося, надіємося, що минеться. Тому що вони зараз свирепствують. Надо наказ, надо набрати 200 тисяч тушок на м'ясо до кінця місяця. Ось такі справи. Так, ну ми копаємо. Так, перший, на мою думку, цікавий сигнал. Це у нас шляпка, зірвана від такого ось квадратного болта. Важка така штука лежала зверху. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Земля, бомба, м'якесенька, мокресенька, то, що потрібно. Ось така ось болтяга була. Наступний сигнал, ну це не наступний, там ще пилка була. То був монетний, мідний, але це, здається, поясок від снаряда. Щось таке, а може не від снаряда ж. Ну, оце такий ось здоровенний кусок, здається, міді. Ну, грам 50, як п'ятачок Катькина. Ну, приємно, звісно. Ну, я думав, що монета, тому що сигнал був бомбезний. А це вже кованина. Отака ось здоровенна хрень. Така здоровенна хрень. Що було це, я не знаю. То, що річ стара і кована, це однозначно факт.
Так. Наступна знахідка відповідного нам періоду. Ось така ось мідна блямба, накладка частина тепер. О, фокус. Ось ми стоїмо. Оця ось хрень 30 см у мене б'є на штик. Ну так і десь її викопав на штику. Таку ось. Копаємо далі. Так. Ймовірніше залишки люльки або якогось світильника. Ось так ось. Так десь ми поряд. Так. Далі, далі, далі. Фокусуйся. Так, ось така ось хрень. Видно, що це якийсь був насадка на палку. Що це було? Не знаю. Може бути така довга-довга кочерга. Щось з печі вигрібати. Ось така ось. Ну теж річ стара, копана. Ось бачите, яке розслоєння металу. І пішла цегла. Пішла цегла, стара цегла, цей, та що із вкрапленнями. Так що ми десь тут, а ми десь поряд. Ну і що, я походу наткнувся на кузню. Стару кузню, то що кирпича повно і все це за півгодини назбиралося. Але мені не дивіться. Ось такі ось всяке непонятне залишки, його все так то поперебивав. Що було це? Встановити неможливо. Фу. Все, вирішив перегрузити рюкзак, тому що вже карман оттягує. І тут все оце ось тут, ось, все всіяно, все. Оце все всіяно таким ось металом. І це горбик, на якому я ходжу. Зараз я піднімуся ще вище, подивлюсь, тому що, ну, мені вже надоїло вже копати ці черемет. Фух, зараз піднімуся вище.
Ой, ой. Ось все. Залишки гільзи Мосіна старої старої. Бачите, який великий капсуль. Все. Гільзи приймають, але треба або висверлювати капсуль, ось, або одрізати жопку. Відпилювати. Тоді гільзи приймають як, ну, таку передну латунь. По 150 я питав. Так що гільзи не викидаємо, потім знадобляться. Я піднявся вище. Холмика воно вище кузні піднявся. Тут два бугорка, і це на одному бугорку перший кольоровий сигнал гільза. Але так, вже соплі. Таке цегли тут вже немає. Ну, цегла, понятно, що там пічка була на кузні. Цегли немає, кирпича немає, кераміки немає, але поки тільки гільза. Зараз я покотюсь на цих двох пагорбах і спустюся або до кузні, або спустюся нижче, ще там є один пагорб такий. Все, копаємо далі. Так, панове, зараз спеціально для вас макро вімкнув. Бачите, все пуга. Пуга лиса. Тобто без опознавательних знаків. Це якийсь може бути дрібний чиновник або ще щось. Ну, пуга лиса. Так, вушко. Давай фокусуйся. Вушко у нас присутнє. Давай, вушко у нас присутнє, потім подивлюся, хто виробив пугу. Так що, як бачите, я на правильному місці. Я піднявся на бугорок. І перший сигнал пуга. А тут для мене це як монети. У нас настільки все вже перекопано, що оце вже для мене це як монета. Це, воно ніхрена не стоїть, але це вже для мене як монета. Пуга. Красота. Зато подивіться, який тут шикарний ґрунт. Вона просто в патині. Вона не окислена, не зелена, нічого. Вона просто в патині. Шикардос. В хабарницю таке, таке в хабарницю. Так. А все і гайка від вище знайденого болта. Тут такі гайки були раніше. От. Багато з вас таких навіть і не бачив ніколи. От такі квадратні гайки.
Піднявся на інший пагорб уже через яр. Далі вже метрів 500, там де місце, де я був. І все, там плями були на Google планеті. Ось бачите, все. Отак ось залишки пізньої. Ой, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти? Все. Залишки пізньої кераміки. Глазурованої. І кирпичу дуже багато. Ось ще, значить. Але часу вже немає. Перейду сюди наступного разу. Все. Все, поки буду прощатися. Всім дякую. Лайк, вподобайка, підписка. Все, чекайте нові відео. Знімаю то зна куди. Спішу. Бачите, яка закльопка. Не впускає поле з упряжі бронзова. Так що було тут щось було.